В этом выпуске мы расскажем о том, как водка укрепила и продолжает укреплять обороноспособность нашей страны. Итак, главный герой программы – Воткинский завод, основанный двести шестьдесят пять лет назад.
Головний герой позаминулорічної програми російського пропагандистського каналу «Звізда» сьогодні герой інформаційних випусків в Україні. Цей завод – містоутворююче підприємство Воткінська, що в Удмуртії. Він є одним із ключових російських виробників твердопаливних балістичних ракет. Підприємство серійно виготовляє міжконтинентальні балістичні ракети ер ес двадцять чотири «Ярс» та ракети для комплексів «Іскандер». Раніше виробляло та продовжує обслуговувати ракети сімейства «Тополь», а також випускає балістичні ракети ер ес ем п'ятдесят шість «Булава», які запускаються з підводних човнів. Сьогодні вночі цей завод було атаковано з повітря.
ОФИГЕТЬ!
Да ну, что гоните? Еще летит!
Где?
По звуку.
Цю атаку підтверджує голова Удмуртії Сергій Багін.
Один из объектов на территории Удмуртии подвергся атаке беспилотников. В результате есть повреждения и пострадавшие.
Потужності Воткінського заводу розташовані за тисячу чотириста кілометрів від України. І цей факт неабияк обурює російських так званих воєнкорів.
Удар Зе Се У чимось по Удмуртії викликає деякі питання щодо організації роботи Пе Пе О. Як це щось пролетіло понад тисячу чотириста кілометрів над нашою країною, обійшовши всі позиційні райони Пе Пе О? Цей наліт на Удмуртію, де стоять оборонні заводи, далеко не перший. У липні дві тисячі двадцять п'ятого вже була атака високої інтенсивності, коли більшість Бе Пе Ел А вдалося збити.
Самі російські пропагандисти вважають, що Воткінський завод було атаковано ракетами «Фламінго» і посилаються на недавнішнє відео запуску цих ракет, опубліковане представниками оборонної компанії Firepoint. Проте в жодній такій публікації не вказано, що Воткінський завод атакували саме ці ракети.
Что выпускали в Воткинске в послевоенные годы? Ну вот, например, ракеты ракетного комплекса «Точка У», предшественника «Искандера». Ну а напротив еще одна легендарная ракета восемь ка четырнадцать. Это про нее Хрущев говорил: мы делаем ракеты как сосиски. На заводе услышали главу государства и открыли колбасный цех.
Є велика ймовірність, що найближчим часом це підприємство не виготовлятиме ні ракет, ні сосисок. Попри те, що місцева влада не озвучує назву об'єкта, де сталося влучання, осінт-аналітики підтверджують, горить саме Воткінський завод. Сергій Єременко, програма «Вікна С Т Б» для марафону «Єдині новини».
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.